Доброго дня! Сонечко мені переказало, що ти дуже полюбляєш загадки. Це правда? Я приготувала для тебе декілька загадок про фрукти, овочі та ягоди. Ну що, готовий? Сидить баба у стошу подягнена. Хто її роздягає, той сльози проливає. Що це? Цибуля. Сидить дівчина в темниці, а коса на вулиці. Що це? Морква. Слухай наступну загадку. Сто одеж і всі без застібок. Капуста. Під землею народилась і для борщику згодилась. Мене чистять, ріжуть, труть, смажать, варять і печуть. Картопля. Цього фрукту по шматочку в чай добавлю для смаку. Запашистий та кисленький, наче сонечко жовтенький. Що це? Лимон. До бабусі я прибіг, щоб спекла мені пиріг. Ягідки їй назбираю, їх усі я добре знаю. Смачна і соковита, рясна і плодовита. На колір, мов калина, впізнали це вірно, малина. Жовтий і продовгуватий, товстошкірий, лисуватий, наче місяць молодий, не небесний, а земний. Банан. Наступна загадка. Соковите, червоненьке, круглобоке, солоденьке. Що це? Так, це яблуко. Є солодкий, є гіркий. Різні форми має, є худий, а є товстий. Кожний його знає. Перець. Зелений картуз має, всередині соковитий і червоний. Це кавун. На смак чудова, жовта медова. Їсть її малий Павлуша. Здогадались, що це? Груша. Ця ж смачна пузата пані, любить плавати в сметані, носить гарні капелюшки із суничкою подружки. Що це?
Так, це полуниця. І остання загадка. На городі він росте. Червоним і жовтим буває. Коли дозріває, на стіл потрапляє. В салатах свіжих він завжди буває. Так, це помідор. Молодець, ти сьогодні гарно відгадав всі мої загадки. До зустрічі!